Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Діти, а давайте пригадаємо, яка в нас пора року зараз. Так, весна, і ви всі любите гратися. Ось подивіться, на вулицю вийшло дуже багато дітей, і в кожної дитини є своє ім'я. Ось Катруся, вона дуже полюбляє їсти тістечка. А це Оленка, вона грає з м'ячиком. А ось їде на машині Сергійко. Давайте повторимо. Сергійко. Так. А цього хлопчика звати Петрик. Петрик дуже полюбляє свою червону машину. А це дівчинка, її звати Марина. Марина любить гратися своєю улюбленою іграшкою зайчиком. У кожного, у всіх дітей є своє ім'я. І у вас є ваше ім'я. А давайте пригадаємо імена ось цих дітей. Як їх звати? Катя. Повторіть. Катя. Сергій. Сергійко. Оленка. Повторіть. Оленка. Петрик. Петрик. Повторіть. Марина. Марина. Діти, пригадайте своє ім'я та ім'я своїх друзів. І ніколи не забувайте. Ви були сьогодні великі молодці. Ви гарно слухали і гарно повторювали імена. На все вам добре, бувайте, бувайте!